Юнаком був відправлений на фронт.
двадцять другого грудня оточили Варшаву. Я був під Варшавою, а двадцять другого лютого, не січня, рівно місяць була, звільнили Варшаву. Ну і пішли по направленню, це вже німецька сторона, от. І дійшли ми до Одера. І на Одері я й накрився там. Був ранений, контужений, як я з Одера аж у Пензі опинився. І все.
Ну, сначала в сорок третьем году э, попал в школу младших командиров в Орехово-Зуево. Первая шинель одела. А потом нас хотели обучать два года. Но так как война была, год, а потом шесть месяцев, а потом два месяца присвоили звание старшего сержанта и отправили под Вязьму, Третий Белорусский фронт. Ну и пошло наступление по Третьему Белорусскому фронту в сторону Берлинских ворот, Каунас. В Каунасе мне тяжело ранило дважды. Танком меня разбило бедро, пуля попала в плечо, повредила полностью руку. Мимо сердца прошла, насквозь, разрывная пуля. И меня на У два в Москву. И там пригласили хирурга немца. Посмотрел, посмотрел, потом шнель, шнель. Меня сразу перевязали. Помню, наркоз внутренней вены. И я проснулся через где-то дня четыре, через четыре, обвязанный весь.
Туріков Олександр Олексійович після закінчення Ленінградського танково-технічного училища пішов на фронт. У Житомирі командував сороковою танковою дивізією. У Києві вже ніс службу у третьому десантному корпусі.
Из танкиста сделался десантником, в самом Киеве воевал. Дарница, отступали с Дарницы на Прилуки, в Сумскую область. Я аккурат Ездил, получал снаряды в это, под Киевом здесь и вез в свою часть в Житомир.
Під Харковом Олександр Олексійович одержав поранення, та в шпиталі був дуже мало. Знову пішов воювати. Визволяв Луцьк, Польщу. Закінчив війну у Німеччині. Після демобілізації у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому Олександр Олексійович організував Ворзельську пожежну частину та був її начальником упродовж двадцяти років.
Сталін перекинув війська з Дальнього Востока під Москву. Нас хотіли, щоб ми здержували німецьку армію під Москвою. А раз розвідка розвідала, що, що там не буде второго фронту, оттуда зняли цілу армію, а нас повезли далі, везуть, не, не кажуть, куди, що. Ми цілий місяць почти в ешелонах. І завезли аж у Заполяр'я. Згрузили нас, не доїжджая Мурманська, Кольський полуостров. І ми там уже воювали.
Валентина Федорівна Філіповська, якій було тоді дванадцять років, входила до розвідзагону партизанського з'єднання генерала Наумова. Крім неї допомагали партизанам ще дванадцять малолітніх розвідників, серед яких був піонер-герой Валя Котик, з яким у Валі Філіповської зав'язалися дружні стосунки.
Валя Котик. Он еще моложе меня был. У нас мало было таких взрослых, когда посылают в такие места, вот как за самолет, когда взорвался. Это ж кто бы туда взрослых пролез бы? Никто. Только дети могут залезть, потому что эти дырки небольшие, подроют собаки, туда человек не подлезет, а, а дети все могут.
Дітей-розвідників відправляли з донесенням за тридцять-шістдесят кілометрів до інших партизанських загонів. Неодноразово Валя Філіповська бувала у з'єднанні Ковпака, який називав її онукою, а вона його дідом. На рахунку Філіповської багато небезпечних розвідзавдань, зокрема підрив залізничного мосту у Бородянці.
Хорошая погода была. Киев уже бомбили. По Святошину были нанесены удары. Здесь пролетали немецкие бомбардировщики.
Терехов Володимир Юхимович народився у Ворзелі. чотирнадцятирічним хлопчаком брав активну участь у діяльності ворзельського підпілля. В умовах суворої конспірації виконував завдання у складі підпільної групи.
Действовали только в пределах строгой конспирации. Вначале мы слушали передачи Москвы по, по детекторному приемнику, который сами сооружали. Он очень простой. Камни искали на железной дороге для того, чтобы была передача. И информировали старшего группы о том, что происходит у нас в стране.
Боишься?
Немножко. Нервность во мне какая-то.
Как себя чувствуешь?
Нормально. Ну, я пойду.
Я провожу тебя немного.
Нет, ты большой, с тобой застукают.
А может, я пойду? Ну, хоть до оврага, там глина. Наследишь, я пронесу тебя.
Нет, сказал, пойду один.
Ну, до встречи.
До встречи.
До встречи. Самое главное, будь осторожен. Жди нас в Федоровке, понял?
До встречи.
До свидания, Ваня.
Юні партизани здобували у окупантів зброю, розповсюджували листівки та зведення Совінформбюро. Також переправляли у ліс до партизанів продукти харчування, медикаменти, зброю та втікачів з німецького полону.
Мы участвовали и в этом, в какой-то мере, взрыве моста в Бородянке, подготовка Ирпенского моста здесь. Кроме того, было нападение нами совершено на обоз, который вывозил из маслобойки в Немешаево, в Казинцы, масло, сыры, и передано это партизанскому отряду.
Володимир Юхимович – учасник Ворзельської бойової групи з ліквідації шпигунів та диверсантів.
Иди в окоп и заговори бойца, так, чтобы мы незаметно вник, только без комментариев.
Кроме того, мы участвовали, вот, в частности, я участвовал, когда разбомбили наш вагон, наш эшелон, бомба попала в вагон с ранеными, которые потом мы вывозили, организовывали, организовывали подвоз их крестьян из Мироцкого, с Казинец и других районов для перевозки раненых на место, не раненых, а убитых, в основном убитых и раненых здесь госпиталя были, которые похоронены на Кичеевском цвинтаре, цвинтаре. пятьдесят неизвестных там солдат. Прямо была выкопана яма, их туда сбрасывали тела.
Все это глупо как-то все это получилось.
восьмого липня сталінським воєнкоматом міста Києва Вольтовський Василь Івлевич був призваний на фронт. Воював на фронтах Сталінградському, Донському, Степовому, на четвертому українському брав участь у визволенні Севастополя.
После освобождения Крыма четвертый Украинский фронт розпався на дві половини. Перша половина пішла на Румунію і Болгарію, а вторую половину Українського фронту нас перебросили на Третій Білоруський фронт до Черняховського. І освобождав, значить, Польщу, Литву, Восточну Пруссію.
По закінченню війни був переведений на Перший Далекосхідний фронт.
Сказали, що от вас відвезуть туди, де ви формувалися, і там будуть розформувати. Але коли ми поїхали через Двінськ, Резекне і севернее Москви на Рибінськ, то ми поняли, що нас везуть на Японію. Время неумолимо отдаляет нас от того дня, когда народы нашего Союза и народы Европы и мира э, праздновали День Победы, День освобождения народов от коричневой чумы. Война – это не только горечь поражений и радость побед. Война – это слезы и кровь, кровь и слезы. Война – это еще необычайно тяжелый труд, труд тыла и фронта. Я обращаюсь к молодежи или к молодому поколению, что настанет скоро такое время, когда последний ветеран Отечественной войны уйдет в мир иной, а останутся одни только обелиски и братские могилы. Берегите их, это ваша честь и совесть. Это люди, те, которые отдали свою жизнь за то, чтобы вы жили в мире и без войны, и счастливо. А как вы будете жить, это уже будет зависеть от вас самих.
Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Коли почалася війна, Семен Гаврилович іще навчався у школі. Діти були в іншому селі на уборці урожаю, коли Ростов зайняли фашисти. У рідному селі Кощівці ще стояли частини радянської армії, а рідних уже не було, виїхали в евакуацію.
В моем дворе стояла артиллерия, а в доме были офицеры, руководители. Я командиров упросил, что я с ними начну уходить. Мне в это время было шестнадцать с половиной лет. И вот мы где-то с каких-то десятых чисел июля отходили в сторону Кавказа. Я выполнял все поручения, которые мне давали. И боеприпасы приносил, и питание куда-то.
Опинившись у Тбілісі, Семен Гаврилович під час військово-комсомольського набору був направлений у особистий відділ військової цензури.
Мы прошли Всю Украину от восточной границы до западной. И раньше, чем все другие фронты, мы перешли границу в июле где-то.
Семен Гаврилович також визволяв Румунію, Болгарію, Югославію, Угорщину, Австрію.
И в тех районах еще продолжались действия, а девятого мая объявили День Победы.
Після війни Семен Гаврилович працював військовим аташе у Польщі та Болгарії. Потім начальник особистого відділу Закавказького військового округу, де прослужив тридцять років. У Ворзелі Семен Гаврилович оселився з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Максим Петрович на початку війни був мобілізований кулеметником. Під час охорони Канівського мосту був зв'язковим і по кілька разів на день по спеціальним віхам переходив з острова, на якому базувалася рота, на берег і назад.
По тих віхах декілька разів на день мені доводилося ходити у першу роту. Командир батальйону був на острові, і ото прикази я носив туди їм.
На тому ж острові під час відступу радянських військ потрапив у полон.
Прыгай в воду!
Мене забирали декілька разів у Німеччину, я тікав, але зблизька.
Максим Петрович пройшов через весь жах фашистських таборів смерті Освенцим та Заксенхаузен.
Повернули нас із цього концлагеря туди, де, звідки я тікав. Це Верхня Сілезія. Ну, а потім наші хлопці, танки е, прорива. Я сів з ними, вони мене взяли на танк, дали мені шинель, я поїхав з ними.
У Верхній Силезії під час бою, коли загинув увесь взвод, отримав поранення і чудом залишився живим.
Як почали ті нас Обстрілювати із мінометів, із кулеметів, із гвинтівок німці. З нашого боку тільки ми стріляли своїми гвинтівками. Там, як зараз пам'ятаю, це було п'ятнадцятого лютого, але снігу не було, борозна була з плуга. Ото в ту борозну він мене затягнув. Ну, я цією, я цією ногою обпираюся, він мене підніме, обстрілював нас. Чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув, та й в небо злітав.
Титаренку Андрію Костянтиновичу було сімнадцять років, коли він вже захищав село Германівка на передовій. Воював у Василькові, Фастові, Сквирі, Вінниці. У подальшому Андрій Костянтинович визволяв Бесарабію, Румунію, де брали сопку у Карпатських горах.
И с первых же дней мы потеряли очень много людей. Да, я попал как раз для штурма уничтожения немецких танков, противотанковое ружье носил большое каждый день в руках. Во время боев, конечно. И вот я вижу, значит, наши солдаты выскочили в траншеи противника. И уже стрелять там нечего было, потому что смешались все как каша. И наши солдаты прямо это саперами лопатками убивали и выгоняли оттуда противника немцев. Наши солдаты, когда идут в лесу, там, в Карпатах, в бой, кричат страшно «Ура!», что даже действовал на психику солдат немецких, они вдирались за этого.
Це був тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Андрію Костянтиновичу тоді було лише двадцять років. Саме там, під час дуже важких бойових подій, він отримав поранення у ногу.
После того, когда я чувствовал, что у меня уже заливает кровь, значит, я помаленьку дополз все-таки до командира своего, да, и знаю то, что оружие я бросить не имею права, и я, значит, все-таки тащил за собой и ружье противотанковое, да. И вот таким образом, значит, меня командир все-таки перевязал. Пакетик у меня в себе был. Вот, и <clears throat> Сказал, маленько ползи вниз. Вернулось оттуда всего два. Один Шкуренко без глаза, и я с ногой. А тех всех мы хоронили там, в Карпатах. Вот так что были страшные бои. В Карпатах обороняться легко, а вот наступать очень тяжело. Очень. Так что наши солдатики там полегли очень много.
Вісім місяців Андрій Костянтинович проходив лікування у шпиталі у Чехословаччині.
Как там нам солдаты говорили, говорит, хотя бы ранило, да не убило. Каждый солдат говорил, на фронте это я сам слышал. Да. И вот, и так у меня получилось, меня ранило, да, и поэтому я и до сих пор живой.